Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar. Фізрученко на базі, панове, на вас зараз буде чекати друга частина з Вікенд Ліги. І її завершення та її нагороди. Не буду вас затримати, просто вподобаєчка для підтримки цього контенту і коментар. Все. Більше від вас нічого не прошу. Приємного вам перегляду та дивіться, що ж ця команда награла у FUT Champs. Shapeshifter, Player, Pack. Я закриваю очі, а ви мені кажете C V або C L. Let's go. Що там випало? L? Що, говно випало? Не травіть. Та ні, ну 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 ну. М. У мене там такий склад, може, зайде. Ну хоча б high rate. Влітає аж бігом. чотири чотири у типа. Вони тільки це є? Ай-яй-яй. Нормальна командочка у нас намалювалася. Нам ще ППР на СТ, Боуена направо, і тоді лінкам тупо торба. Не Зездел Юнайтед. Не дивись там і склад. Що я роблю? На що це? Бля, Таліска, вставай! І чех! Смокчи! Бібу, бля, хамуха. Окей, Хемі, давай спробуємо тоді. No! Я... я... Всьо. Так, п'ять матчів є. вісім... А, тут такі паки, ну, по-моєму, не дуже цікаві. Shapeshifter Нойер, до речі. На десять матчів. Але без хімії в мене буде грати. вісімдесят п'ять плюс три гравці. вісімдесят три плюс double. Я поняв.
О, два третіх. Боже мій милий. Два третіх. п'ять плюс три. Будь ласка, будь ласка, дай мені fodder. Walkout. Португалія. Окей. вісімдесят восьмий Бернардо Сілва. Ну, хоча вісімдесят восьмий. О, Жиру! А я тільки зібрав Мартінеса! Це дешево, але це В. п'ятдесят тисяч. Але окей, і крос-дублікат. І можливо ми зараз беремо Савіча, можливо десь там, десь там якось Жиру заграти можна буде. Let's go. Давай. Нам треба просто fodder, і ми збираємо собі Мілінковича Савіча. Дай fodder. Walkout. Португалія. Діаш. Not bad. У нас ще ціла велка попереду. Ну як ціла, десять матчів. Нам треба дев'ять перемог хоча б зробити на цьому аккаунті. Засуджую назву. Що тут? О боже. Це що? О, орендований зубастик! Ти що, на приколі? Не зібрав ні одного. Нащо? У мене нема... Оп, почекай. Правою! Ей, хорош, чех! Оце чех! Права, ліва! Куди хочеш. Серйозно? Чеч на базі! See you later! <laughs> Тіпа зубати просто не відчув ту фізру, блін. Отак, отак. сімнадцять матчів, двадцять три голи, сім асистів. три ЦЗ я не хочу. Ой, в три ЦЗ, в п'ять ЦЗ, ти що, це душна схема. О, тихо, тихо. Пеле, Пеле. Як справи? Як справи? Да, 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 да. По фінти, по фінти, по фінти, по фінти, по фінти, по фінти, по фінти. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Чеш! <laughs> Чеш! Ой! І! Та ти що? Це що? Це геній! Боже, який він геній! Ти чех! Там офсайд.
Не бачу Пеле! Не бачу Пеле! Я не бачу Пеле! А що там, Пеле дев'яносто вісім в складі є Вандерсар? Та ти що? Зідан! О, два чотири плюс в мене є. Let's go. два чотири плюс. Walkout. О, Навас. Нормально, більш-менш. Ви це бачите? Єбой, то лісо! Єбой! Нам би от сюди його, нам би, от, ну, нам би щось направо. Типу, нам би не наліво. А це тільки може, да, Л М. І це Л М, Л М. П С В Аякс? А, точно. Точно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, ой, боже, тут у нього весь набір. Ну, це важкий матч. Шведкою. А чеч? Офса... Ні. Червоний Т Ф. Червоний Т Ф. Ой, боже, дитино! Дитино, ти бачиш, проти кого, якого ти сквада граєш? Ти клоун. Йо, як він боїться! Ай, кайф! Кайф, коли типи бояться проти тебе грати. Red to Glory. А ну, Red. Що маєш? Ага. Жиру за... Он хоч картки нові. Ну, Мбаппе є, це як отче наш, згоден. Цей. Зробив монет собі. Це теж не R T G, це ж не цікаво. Це ж не, це ж не той R T G, яке треба, поняв? Нормальний R T G це коли... О боже, блядь. Нормальний R T G це коли з нуля, з колін, як треба. Тихо, спокійно.
Вийде. Що за такого складу? Oh my! Фірензе. Це що таке? Ой-ой-ой. Знову Ляфонт. Наш Ляфонт. Отак. Посунув! Посунув! Якби ще Волкер стояв би в лінію, ціни б йому не було. Бля, ну цей фінт, це читалося ще в... О. Цей фінт, ну краще б він там забив, чесно. Ага, ага. Ага, ну таке, ну Рашфорд червоний, прекрасно. Ну треба просто три перемоги, легенькі. Ой. Привіз. Я стою на території м'яча. А я пропустив вже. Є! Залізло! Залізло! Чеч. Браво. Бля, ну ти що, клоун? Ап! Є! Є! Сунь! Вибачте. Талітка! Сюди, блядь! Слушай, блядь! На базу! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, боже. Може вийдем? Може ви... А він зараз сам вийде. Ну тут дефолт. Знову цей Мілінкович. А він забиває. Але дякую за рейд. No, no, no! Ну come on, ну цей Савіч. Чех! На базу. Ні, це, це winnable. Let's go.
Let's go. Ти ліваєш! Ти ліваєш! Сюда! Сюда! На базу. Є, є, одинадцять. Цим складом одинадцять перемог. Боже. Боже, цим обісраним складом. сім тисяч на балансі. Чесно, панове, не хочу. Не хочу грати. Давайте, типу, там, за мету буде більший результат. Я реально втомився. Ну, шість годин. шість годин стріма. Я все розумію, але я втомився. О, типу, я дуже втомився цієї гри. Цей склад, цей склад сьогодні зробив неймовірне. Вони зробили одинадцять перемог. Come on. Ну, типу, ким я грав взагалі? <laughs> Це що? Ну, типу, це все fodder. Ніхто не має цих карт в клубі. У своїх основах ніхто не тримає ці карти. Абсолютно. Але ми це зробили. За шість годин стріма ми зробили одинадцять перемог. І я з чистою совістю, криштальною, е, віддаю три матчі, бо я реально шість годин стріма, я втомився, я дуже сильно втомився. От. Я не віддаю матчі лише Парашину на воротах. Ми зробили неможливе. Я йшов взагалі у Вікенд Лігу таким складом за шістьма перемогами. Я хотів шість перемог максимум, я думав, я розраховував тільки на шість. А тут одинадцять цей склад зробив. Можна було поборотися за чотирнадцять, можна було. Але нема сил. Стрім майже шість годин, come on. Тому let's go. Менді в СБЧ. Мюллер. Ну що? Let's go. Я один відкриваю і дивлюсь, а інший дивлюсь в чат, і ви мені кажете В або Л. Let's go. Ой-ой-ой. Ну можна як лінк, як лінк. Можна взяти Ді Лоренцо. Тепер чат каже L або В. Let's go. Що там? Я думаю, там L, але все одно. В, В, L, мінус, L.
Ну да, таке. У нас є мегагігант в скваді. <laughs> Оцей парубок два нуль два має підсилити. Повинен. Ultimate Pack принеси нам. Ну, Вікенд Ліга зіграна, люди потіли шість годин. Let's go, давай, come on. Walkout. Хорватія. Брозович. G G. G G. Коротше, панове, ось так закінчується чергова серія Фізрученка. Отакий у нас склад. Ми тільки що дозібрали Мілінковича Савіча. І, в принципі, одинадцять перемог ми зробили. Хотів шість, вийшло одинадцять, міг за чотирнадцять чіплятися, але шість годин стріму. Come on, дуже багато. Тому якось так, якось так. Мені сподобалося. Дякую всім за перегляд. Отже, панове, отака у нас вийшла серія. Такі собі червоні піки, такі собі паки за вікенд лігу, але в процесі того, як ви вже бачили, нам випало аж два шейпшифтери. Не в основу, але тим не менш. І ми зібрали Савіча, і ми його протестуємо у наступній серії. Тому, панове, від вас прошу вподобайку сто сімдесят лайків, і виходить вже нова серія фізрука, де ми пробуємо нові картки, де ми боремося за те, щоб отримати файні нагороди за відбори, тому що будуть відбори, зовсім скоро відбори. І ми будемо це діло стрімити на твічі, посилання на екрані та під цим відосом. Тому дякую вам безмежно за перегляд, за вподобайки, за підтримку. З вами був канал nonrar, Фізрученко, панове. До нових зустрічей, бережіть себе. Чао!